Вітаю вас! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi на жовтень іще місяць. Це в мене вже третє розпакування, але два перед цим не було, не було можливості. Я хочу вам запропонувати огляд. Будь ласка, залишайтеся зі мною, буде цікаво. Дуже крута акція була і є іще до сьогодні тридцять першого до двадцяти трьох п'ятдесят. Знаєте, що можна здати замовлення навіть двадцять три п'ятдесят ночі. Уявляєте собі? Я взяла ось такі два сашети. Це в нас ідуть сашет контролю за вагою. Ціна зазвичай дев'яносто дев'ять гривень, в жовтні шістдесят дев'ять гривень. Тут двадцять шість грамів, двадцять грам іде веганського білка, двадцять сім іде мінералів та вітамінів. Уявляєте собі, і багато клітковини. Тобто це дуже сприяє гарно нашому праці, нашого шлунково-кишкового тракту і взагалі вітаміни, мінерали – це те, що необхідно нам на протязі дня. Але, будь ласка, зауважте, є тут вміст цукру і глюкози. В кого є, не дай Бог, проблеми з глюкозою, з рівнем цукру в крові, не забувайте, що тут ось так, тому потрібно проконсультуватися з лікарем. Я скуштувала всі смаки, мені, чесно кажучи, жоден не сподобався по смаку. Я брала їх і купувала і велику банку, і такі різні маленькі, але я їх куштую, тому що це корисно. Ось в чому справа. Є таке, що якщо ліки, вони ж теж не смачні, сиропи, там, якісь там розсмоктувати таблетки, да, вони ж теж не смачні і тим паче хімозні. То краще я вип'ю ось такий, двадцять сім мінералів та вітамінів, і мені буде в, в, в організмі, да, і чим... Тобто все можна. Рекомендують два. Але я робила зазвичай по одному. Я розбавляла або водою розводила, або молоком. Тобто, що бажаєте. Супер, це в мене смак банану. Наче банану, да? Ладно, <laughs> буду смакувати. Далі, далі я купила дуже класну річ. Була знижка тридцять відсотків і ще мінус двадцять п'ять відсотків була знижка консультанта в Farmasi. Я взяла чотири банки. чотири банки. Желені, дуже смачні, до речі. Тут смак іде, це дієтична добавка, желені вітаміни. F плюс вкус. Ось дивіться. Ось такі. Банка на місяць, тобто потрібно дві штуки на день, дві желейки. Відкрила я е, нормально все, але ось тут запобіжник, зараз покажу.
Так важко відкривається, це дуже класно, тому що зберігається повністю все, що потрібно, щоб воно збереглося. Да? Я його ледь відірвала, NutriPlus такий фірмовий. Тут дуже класні такі ароматні. Ай, дві дістала, ладно. Ось такі, бачите, желейні такі, як цукерочки. І що воно робить? Так, е, так, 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 так. Для поліпшення роботи мозку, мозку допомагають поліпшити пам'ять і швидкість реакції. Тобто це те, що необхідно. Ми вживаємо одну, одну таблетку, ну, одну желейку два рази на день. Тому я взяла чотири штуки. Курс бажано пропивати від місяця до дев'яноста днів, тобто від місяця до трьох місяців і місяць перерви. То я взяла чотири, я проп'ю, дасть Господь Бог, три штуки я проп'ю. І в мене ще одна залишиться. Якщо буде якась знову акція така крута, то, звісно, я буду купувати, щоб проходити курс. Тому що я пропивала, ви бачили, куркумін. Так, це залишу я не пізніше, тому що я вже одну з'їла недавно. Дуже смачна, дуже класна. І я пропивала куркумін, то, на жаль, моя донечка хворіла, тридцять дев'ять температура була, було дуже серйозне становище, але мене Бог милував, я не, не, прохворі, ну, не захворіла. Хоча ми в одній хаті, да, один посуд, одне повітря, одне все. І тому я вдячна саме дієтичним добавкам NutriPlus Турція, тому що вони дуже гарно захищають імунну систему, підтримують організм. Це дуже класно. Я така сьогодні Farmasi, Farmasi, да? Прислали мені ось таку ще листівочку. Сім років поруч, вітаємо з днем народження Farmasi. Дякуємо вам за довіру. Кожен день ми разом досягаємо неймовірних результатів. Нехай наша спільнотна, спільна праця продовжує надихати та вражати. А цей рік буде наповнений радістю і гордістю за все, що ми робимо разом з Farmasi. Ось так. Далі в мене, знаєте що, я дуже полюбляю каву. Я була один, один, ну, в один момент якось перестала її споживати. Видно, багато я її перепила, да? Але зараз я знову таки, мені, я одну вже відкрила. Зараз, ось я одну відкрила, це в нас іде ячмінь та жито, кава злакова суміш тут іде, я вже її п'ю. Зазвичай, зазвичай ціна триста дев'ятнадцять гривень, зараз двісті двадцять три і мінус двадцять п'ять ще відсотків консультанта. Мені подобається ця кава, веган, все, теж по смаку додаємо молоко, воду або згущене молоко, як то я ось собі зробила чаш, чашечку кави, ось таку. Я не п'ю зазвичай гарячу.
Мені подобається смак, мені подобається його корисність, мені подобається те, що це кава з користю. Саме головне, не, не скаче тиск, не скаче рівень глюкози. Е, на жаль, в мене тільки така одна пачка, бо це ем, е, на складі не було. І я взяла, звісно, ось таку ще каву по такій акції. Просто було неможливо. Не було в пачках, е, по шістнадцять стіків, да, не було. То я взяла раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук я взяла. Ось така, тут іде кава з цикорієм, теж сто грамів. Дієтична добавка Nutri Plus, кава з цикорієм. І тут виходить цикорія шістдесят відсотків і сорок відсотків іде кави. Уявляєте собі, дуже класно. І ціна зараз сто дев'яносто п'ять гривень. І ще для мене мінус двадцять п'ять відсотків, то уявляєте, яка для мене ця корисна кава та ще й вигідна була. І, звісно, я собі великий запас зробила, тому що це користь. Це смак, користь, бадьорість, але без шкідливості для організму. А зазвичай двісті сімдесят дев'ять гривень. Так що в мене ось такий запас. Так що супер. Вчора знову здавала замовлення, але навіть цієї кави вже нема в, взагалі в наявності. Все порозбирали. Дуже багато розібрали Nutri Plus, тому що для консультанта мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижки – це дуже велика знижка, уявляєте собі. Далі я взяла, буду показувати, бо я собі геть написала, це моє е, кілограмовий ось такий плямовивідник кисневий на тридцять три прання. Так? Зазвичай сімсот двадцять дев'ять гривень, а зараз п'ятсот десять. По каталогу. По каталогу. Все закрито, все дуже чітко, класно. Я таким користуюся, ви знаєте. Я взагалі плямовивідники купую практично всіх компаній, в яких я працюю. Запобіжник я потім використовую під вазони, які потім віддаю людям. Дуже класно. Запобіжник, я ж кажу, все закривається тісно, класно, нічого туди не попадає. І мірна ложка. Ще мірна ложка там. Так що ось так. І я зазвичай е, все кладу, у мене якраз закінчується, і мірна ось така ложка. Він такий з вкрапленням зелененького, синенького, ось так. Так що зекономила дуже крепко, дуже класно. Були б кошти, б, звісно, б купила б декілька, тому що дуже гарний засіб, дуже класний. І дійсно, якщо рушники, якщо там такі плями, які вже такі прям, знаєте, укорінилися, то, звісно, потрібно замочувати і потім вже прати в пральні машинки. Ось так. Подивилася теж передачу. Знову таки за пральні машинки я перу зазвичай на швидкому режимі, постійно на цьому режимі. Можу ставити, буває хлопок, то бавовна, то ставлю, щоб там шістдесят градусів була у мене температура, коли там біле перу, таке, щоб воно прям аж, ну, було класно-класно. Тихенько, кіт сусідський в мене тут пищить.
І цей, і що на одному і тому самому режимі прати не можна, потрібно міняти режими. Так що буду міняти, хочу берегти свою пральну машинку. Так що ось така. Далі мене замовили, я знищу будь-які неприємні запахи, триста мілілітрів, це наша Україна, виготовлює для Турції в Farmasi, ви знаєте, прибирає аромати, якщо є в хаті тваринки, пташки, гризунчики, ця, цей спрей він абсорбує, він не, не завуальовано, так, знаєте, що там аромат такий розійшовся по оселі та й все, а запахів ні, він абсорбує, в себе вбирає і дійсно дуже класно працює, коли є, ж кажу, все в хаті, в оселі є живі, да, лю, там, пташки, гризуни і собачки, кішечки. Да? До речі, не блокує нюсові, нюхові рецептори в людини, у тваринок і навіть не шкідливий для кімнатних рослин. Уявляєте собі? І прибирає аромати від цибулі, від тютюну. Якщо в оселі неприємний запах, можна скористатися. Я таким користуюся. У мене тут вже геть трішки, геть трішки. І дуже класно цей і, роз-, бачите, мілко персно розпилюється, мілко, геть мілко, класно. І має такий м, приємний аромат. У мене клієнтка знову замовила, вона від нього не кашляє, вона від нього не має дері, не дере в горлі, дуже і бере на постійній основі. сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Я взяла собі, пиш, понаписувала ціни вже прямо на баночках. Я взяла собі ось такий сто мілілітрів, це наша Україна, я виведу будь-які плями. Швидке видалення плям різного походження з одягу та текстилю. Рекомендовано для обробки комірців та манжетів. Оце да, проблематично. Видаляє навіть застарілі плями. Класно. Я зазвичай розпилюю, змочую поверхню проблемного там тканини, да, одягу, змочую тепленькою водичкою і розпилюю потім. Тут не така повна пляшечка, що не, не, від, не, цей, не, не поболтаєш. І розпилюю. Аромат класний, в смислі, в то, тобто аромат такий, знаєте, чути сто п'ятдесят мілілітрів, чути, що це для прання. Боже, це мене коти позаходили сусідські. І виходить так, що цей. Дуже мені подобається, дуже мені підходить, і тому я купую наше українське для такого діла, щоб особливо коли піджак, оце все, то дуже цей, дуже класно оце з ним користуватися.
Далі в мене замовили, не, не почекали слідуючий каталог. Я казала, в слідуючому каталозі буде акція дешевше. Ось такі класні фруктово-квіткові парфумовані спреї. Тут у нас сто п'ятнадцять мілілітрів, дуже зручно брати з собою. Це прям як парфуми. Дуже класні. І взяли в цей раз вже і навіть такий. Зазвичай брали з орхідеєю, а це взяли навіть отакий більш квітковий. Ціна така не бюджетна, двісті двадцять дев'ять гривень. Але люди полюбляють і беруть собі, і, до речі, вистачає набагато, надовго. Мені теж подобаються такі спреї, тому не раз я ними користувалася. Ось така краса. І ще мене замовили, зараз дуже крута ціна, Баолі, дев'яносто мілілітрів, чудовий, з морським акордом, парфумована чудова вода для чоловіків, дев'яносто мілілітрів, дивіться, яка краса. Там така дуже гарна бутилочка, дуже гарне таке для чоловіків, статне. Зазвичай, зауважте, сімсот двадцять дев'ять, зараз по каталогу дев'яносто мілілітрів п'ятсот десять. Це взагалі. Тобто, наскільки на двісті дев'ятнадцять гривень економія, уявляєте собі? Ось так. І, звісно, я взяла каталог слідуючої компанії на листопад. Тут акцій просто, я зазвичай, дівчата, роблю такі маленькі, фотографую, ой, фотографую, оце скріншотю, обрізаю і роблю такі маленькі нарізки, там, Доктор Туна, Нутрі Плюс, там, і просто декоративка, акції, акції. Але цей раз, як почала скріншотити з електронного каталогу і розумію, що де б я не відкрила, кругом є акції, акції, акція. На Доктор Туна все буде мінус п'ятнадцять додаткових ще відсотків. Що не відкриваєш, дивіться, все червоні цінники. Супер, просто супер. Кому потрібно, вдруг що звертайтеся, буду з задоволенням з вами співпрацювати. А ні, вишлю те, що ви бажаєте. Швидко дуже приходить замовлення і без подарунку я вас не залишу. З вами була Наталя. Всіх вам благ, всього найкращого, здоров'я, спокою та миру вам обов'язково. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам.